Доброго ранку! У нас дуже велике гарне свято, День Святого Миколая. Я хочу вам розповісти, що Святий Миколай – це не видуманий герой, це насправді була така людина, ось я вам фотографію покажу вже дорослого його. Але як він таким став і чому він дарував діткам подарунки, зараз вам розкажу. Колись дуже-дуже давно народився такий собі хлопчик, якого назвали Микола, да, чи Миколай. Ну, в дитинстві Микола звали. І батьки в нього були заможні, багаті. А він, коли ходив гуляти, він, якщо зустрічав дітей бідних, то завжди ділився своїми іграшками. І ось його батьки дуже рано померли, і він залишився сам, сиротою. І кожен, особливо ввечері, він полюбляв взяти в мішечок іграшки, харчі, якусь одежу і йшов вечором гуляти. І якщо зустрічав когось бідного, да, бачив, що дітки на вулиці, нема чим гратися їм, або одежа в них дуже така бідненька, да, старенька, він завжди ділився тим, що в нього було. І ось коли він виріс, він став священником. Пішов до церкви і став священником. А потім він став єпископом. Це такий сан в церкві. Бачите, яка в нього шапка, да? Така посох. І продовжував, ну, допомагати людям тим, чим міг. І ось коли він став стареньким і помер, він представ перед Богом на небі. І Бог його спитав, каже: ти був завжди таким добрим, таким щедрим, що ти хочеш в подарунок за свою доброту? А він сказав: мені нічого не треба, можна я буду спускатися на землю і дарувати дітям подарунки? Він все життя дуже-дуже любив дітей. І Бог йому дозволив, каже, от коли в тебе день народження, а це сьогодні, ти можеш спускатися на землю і дарувати діткам подарунки. Уявляєте собі?
Да.
От за свою доброту він отримав такий подарунок від Бога. Але він допомагав не тільки діткам. Діткам він приносить подарунки, да, ті, які дітки хочуть. Хто постарше, може написати йому листа, а якщо ви ще не вмієте писати, то він і так здогадується, що ви хочете. А він допомагає ще й дорослим людям, коли, наприклад, на морі шторм, сильний ураган, да, він допомагає морякам, кораблям, щоб вони не перевернулися і не утонули.
Або коли пожежа, да, в лісі, то він теж допомагає, посилає дощик, щоб скоріше затушити цю пожежу. Ось такий у нас є, ну, як сказати, покровитель, да, на небі, якого можна просити, якщо дуже-дуже щось ми хочемо, хороше, можна його попросити, і він обов'язково нам допоможе. Але, дітки, він любить ну, слухняних дітей, да? А тим, хто не слухняний, хто себе дуже погано поводить, що може Миколай принести під подушку? Як гадаєте, знаєте? Рисочку таку, дивіться, яка гілочка, да? Щоб дитина розуміла, що вона себе не дуже гарно вела і подарунок не отримала. А рисочка – це такий символ покарання, да? А от. Ну, вам всім приніс Миколай подарунки. Я знала, що в мене дуже тут гарні всі дітки, слухняні, розумні, ну, великі молодці. Я вами пишаюся. Але я хочу дізнатися, чи добре ви знаєте, ну, коли ви отримуєте подарунок, а коли ні. Давайте подивимось на картинки і будемо визначати, що цим діткам, подарунки чи рисочка. Подивіться, хлопчик допомагає дівчинці, але дівчинка, подивіться, на чому сидить. Бачите, дівчинка незвична, в неї хворі ніжки, вона сидить на такому спеціальному креслі. І хлопчик їй приніс книжку і допомагає їй. Як ви гадаєте?
Хорошо.
Ну, звісно, ми йому подарунки, да, дамо. Дивіться, які в нас такі, забула вам сказати, Миколай може покласти подарунки або під подушечку, або в такий от чобіточок, да? Чи шкарпетку. Ну, у нас отакі чобітки. Значить, тут ми кладемо подарунки хлопчику. Він себе чемно і гарно веде. Так. А ось тут подивіться, яка ситуація. Хлопчик забрав у дівчинки книжку. І ще й сміється над нею. Рисочку, так, вірно, дамо йому рисочку, щоб знав, як себе треба поводити. Добре. А ось дивіться, хлопчик розбив мамину вазу з квітами і стоїть. І
Да я его такой.
Ну, теж ми дамо рисочку, бо якби він прибрав, да, ми можемо теж щось поробити чи поламати, але якщо ми з вами підемо і будемо прибирати, да, то це не буде шкодою вважатися. А тут він стоїть собі, дивиться і зовсім не хоче поприбирати. То йому теж рисочку. Так, ну, а це дуже люблять багато дітей робити, особливо коли приходять до магазину і влаштовують там Істерику, коли щось хтять. Гарно себе дівчинка веде?
Ні.
Ні, дамо їй рисочку, да? <laughs> Вірно. Негарно так. Я думаю, що ви вже ніхто так себе не ведете, правильно? Бо це дуже негарно. Так. Дивіться, старший хлопчик
Ему тоже рисочку. Рисочку.
Теж рисочку. Вірно. Можна ображати когось з діток? Навіть якщо хтось
Нет.
вчили, що всі дітки однакові і ображати один одного ні в коєму разі не можна. Так, а тут ми теж ситуація знайома, коли дівчинка
Подарки дает.
Подарунки, вірно, дамо їй подарунки. Подивіться, як вона любить свого песика і за ним доглядає. Так? Так. Ой, а цей хлопчик взагалі якийсь дуже такий дорослий, наверно, мабуть. Подивіться, що він робить.
Тоже подарки.
Теж подарунки. Він допомагає мамі, вірно. А скажіть мені, хто з вас допомагає мамі?
Я.
Я.
Да? Допомагаєте? А що ви можете робити?
Я посуду мыть.
Я могу посуду мыть.
Боже, який молодець.
Еще мыть полы.
Ой, яка ти розумниця, підлогу мити. Що ти, Танюша, казала?
Прибираєш.
Прибирати. Ну, взагалі. Слухайте, ви такі дорослі, я думала, ви старша група, а ви взагалі вже як ці школярі. Да? Ось, подивіться, теж дівчинка допомагає мамі посуд мити. Я думаю, що їй теж
Я тоже подарок.
Дамо їй подарунків, звісно. А ось ще в мене є хлопчик, який, подивіться, любить кімнатні Теж подарунки.
Подарунок.
Якщо він доглядає за квітами, то він дуже гарний хлопчик, да? Значить, він вміє дбати про когось. Вірно. Ну, а це така звичайна ситуація, але теж, подивіться, хлопчики граються. Але як вони граються? Дружно?
Дружно.
Дружно, так. Це дуже добре. Теж ми подаруємо подарунки, бо вони не сваряться із-за іграшок. Вірно. Слухайте, ви в мене умнічки, це ви добре розумієте, да? Кому що подарувати. Ну, це ми сьогодні про свято трішки пригадали, трішки поговорили. А я вам розказала сказку, але це не сказка, це насправді так було про Миколая. А цей тиждень у нас буде тиждень, присвячений казці, нашій українській народній казці. Давайте з вами поговоримо, чому її називають народною казкою? Хто її придумав?
Люди.
Холодный.
Народ, вірно, це не одна людина придумала. Коли одна людина, то це авторська казка, да? В неї є автор, одна людина, яка придумала. А якщо народна казка, це значить одна людина розказала сказку, потім хтось ще щось додав, і ми отримали з вами народну таку казку, да? Коли багато людей щось додавали, додавали і вийшла казка. Давайте провіримо, які казки ви знаєте. Що це в нас за казочка?
Курочка ряба.
Ого!
Ну, звісно, це курочка ряба. Ви вірно. Зараз ми все перевіримо. Так, це вже складніше, але хто знає?
Девушка.
Це, дітки, Івасик Телесик. Якщо ви ще, ну, ми ж з вами не зустрічаємося в садочку, ми не могли в садочку читати. Я попрошу мам, щоб вони вам обов'язково прочитали цю казку. Це якраз для старшої групи. Казка називається «Івасик Телесик». Добре? Ви ввечері почитаєте, а потім ми з вами обговоримо.
Добре.
Так, що маєте знати? Коза?
Коса дереза.
Коза дереза, вірно, це коза дереза.
Красная треска.
Так, ну що теж ви маєте знати? Про півника і двох мишенят. Як називається, що півничок знайшов?
Двух мышина. Двух мышек.
Що знайшов півник?
Двух мышек.
Пять.
Колосок, молодець, Владик. Так, ну цю ми теж знаємо.
Называется Варежка.
Варежка.
Рукавичка.
Рукавичка. Рукавичка.
Рукавичка, вірно, рукавичка. Ой, а ця казка?
Лисиця і журавель.
Умнічка, Максим, лисичка і журавель, як вони ходили один до одного в гості, так?
Лиса.
І ось ця казка, теж люблю цю казку. Тут ось котик, півник і лисичка. Що за казка? Котик і півник.
И пивник.
Вірно, котик і півник. Молодці. Це ми з вами пригадали, які ми маємо казки знати, да? Міні, ми з вами казки звідки дізнаємося? Ну от, ви звідки дізнаєтеся?
Книжок.
Книжок, умнічки, з книжок. А ще де ми можемо дізнатися про казки, крім книжок? А ну, давайте подумайте. По телевізору що ми можемо подивитися?
Влад.
Колодці.
Мультики.
Мультик.
Мультики, звісно. А ще, дітки, є такі великі будівлі, які називаються театр. Хтось з вас ходив у театр? А театр буває різний. Наприклад, давайте я вам покажу. Дивіться, у нас в садочку ми з вами будемо використовувати настільний театр. Ось в мене тут на ліпучках, ну можна і на стіл ставити, да, коли герої ми можемо роздивлятися. Подивіться. Ось. Бачите? Будемо ставити на стіл, да, це настільний театр. Так. Ще ми знаємо театр на який пальчиковий. Подивіться. Хто до вас прийшов?
Зай.
Зайчик. А ще в мене є, знаєте, хто на пальчик?
Зайчонок.
Гав-гав.
Собачка.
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 Це в нас який пальчиковий театр. Ще є театр ляльковий, там, де ляльки, так, на ниточках або на ручку вдягаються. Бачили такі? Бачили, в садочку в нас теж такі є. А ще є театр живої ляльки, коли дорослі вдягають маски, так, вовка там чи червоної шапочки, костюми, і виходять і грають на сцені, да, в театрі.
Ну, Инна, вы зависли. Завис.
Ви так дивитесь, ви бували в театрі? Танюша була в театрі?
Да.
Ні.
Ні, ще не була, обов'язково підемо.
Я был в театре.
Буде, дітки, все добре, ми обов'язково підемо в театр.
Я была в театре, где был телевизор, только Украина.
В Одесі є театр,
Я в театре была, где только Украина.
ляльковий театр. Дуже гарний. Я там була з дітками, і там показують на сцені
Есть.
різні вистави, казки. Ми обов'язково все з вами побачимо і подивимося. А в садочку ми будемо з вами настільний театр такий використовувати. Так, ну і ще наприкінці в нас, звичайно, вже час, але давайте, в мене є ось такі подарунки від Миколайчика, ну, мішечки. І тут теж загадки від нього. Чи вгадаєте ви казку, чи ні? І так, де був такий кувшинчик, в якому пригощали?
Лисиця і журавель.
Вірно, лисичка і журавель. Так, це з якої казки?
Ну, кажи голосніше, вірно, колосок, вірно.
Півник. Півник.
Так, а ось це. Згадуємо, як це називається? Скалка. Хто схопив?
Качок. Скалка.
Скалка.
Лисичка зі скалкою, так?
Искалка.
Да, лисичка зі скалкою. Так, це в нас що?
Яйце.
Золоте яйце.
Яйце.
А яка курочка ряба, вірно.
Курочка ряба.
Так, а в якій казці була така будиночок?
Зайчик лисиц.
Зайчикова хатинка, вірно, в лисички була з льоду хатинка. Так, вірно. Так.
Рукавичка.
Рукавичка. І це нова казка, яку вам треба буде прочитати. Про Івасика.
Івасик Песик.
Івасик Телек.
Івасик Песик.
Вірно.
Васик.
Добре, дітки, закінчуємо це заняття. Я дуже рада, що ви всі в мене такі молодці.